І всім привіт, на каналі Ресурс. І сьогодні я вам покажу, як зробити ферму досвіду або мобів у Майнкрафт. Ну що ж, поїхали! Для початку нам треба викопати ось таку ось яму і поставити в неї скрині. Далі на них ось так ось лійки, і поверх лійок ось такі ось полублоки. Потім ми ставимо кругляк, як показано на відео, і залишаємо півблоку ось тут, щоб ми могли бити мобів. Далі, тепер нам ось це треба підняти на 22 блоки, якщо ви хочете тільки досвід, або на 25, якщо ви хочете тільки мобів. І я буду будувати для мобів. Підіймаємо. Тепер нам треба будувати такий, неначе хрест. Ось. У длину 8 блоків. Ну, якщо ви рахуєте з цим, ну 8. А якщо ось звідси починати будувати, тоді 7. 3, 4, 5, 6, 7. 7. І виходить 8 ось так. І робимо з кожної сторони так. Так, тепер ми строїмо неначе такий контур навколо оцих штук, ну, які ми побудували. Треба підняти ще на один блок у висоту. Ой, ми зробили ось такий, воно має виглядати ось так. Тепер нам треба ось цю платформу всю ось так ось заставити кругляком. Ну, або яким блоком ви будуєте. Зробити неначе пол у нашої ферми. Ну, зараз ви розумієте, про що я. Ми ось так ось будуємо ось таку ось платформу. Ось таку ось платформу. І ще нам треба такі ж повторити на всіх чотирьох сторонах.
Ось ми збудували ось таку платформу. Тепер ми ставимо по углам ось так ось блоки. Ось так ось. Тепер їх треба з'єднати. З'єднати. Все, ми зробили ось таку штуку, і тепер нам треба зверху збудувати стелю. А як? Ось так. Так, ми зробили дах, і тепер треба згори його освітити. Ну, не так, звісно, ну можна трохи поскромніше. Це просто так. Я так вирішив. Тут в мене буде ось так. І унутрі, точніше, ну ось тут у кімнаті цій не забудьте теж освітити. Тепер ми ставимо ось так ось люки. Ауч. Ось так ось люки ставимо. Любі, я не знаю скільки, я не знаю, які любі. Ну, їх обов'язково треба 64. Тепер ці всі люки треба опустити ось так. Ось так. Тепер нам треба ось так ось розлити водичку, нашу улюблену. Ось так. Якщо ви все зробили правильно, ось бачите, я неправильно зробив. І тепер в мене водичка не дотікає сюди. Ну, можна просто ось тут ось ще водички розлити і все. Ну, це не буде помилкою, ну просто тепер убираємо тут усі просто смолоскипи.
Тепер нам потрібно на даху поставити 80 рештувань. Тепер ми на горі будуємо якусь АФК кабінку. Я буду, неважно, з якого блоку, але я буду зі скла. Ой. Бо зі скла прикольна кабінка. Саме прикольна виходить. Тепер стоїм тут буквально хвилин 5. Ідемо забрати заслужений лут. Ось, ця ферма навіть автоматична. Тут сюди моби падають і сразу помирають. Вам навіть бити їх не доводиться. Ну, падай. Ну ось, бачите, я тут нічого не бив, а вони. Ось, ось, бачите? Всім бувайте, гарного дня і підписуйтесь.